Breathless, I can't help feeling we could have had it all.
Ой, у лузі червона калина похилилася.
Батьки можуть підтримати дівчат бурхливими оплесками.
Чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася.
Розпочинаємо церемонію нагородження. Дебют, категорія дебют, 2016 рік народження. І перше місце в цій категорії Павлік Анфіса, Київ СК AG Team. Друге місце Столбунова Єва, Київ КДСШ Юніор Спорт, а також Грищенка Соломія, Київ ДЮСШ Дерюгіних. Третє місце Микитчик Віра, Київ ДЮСШ Дерюгіних. Четверте місце Гришко Аріна, Київ ДСТШ Фенікс. Вітаємо дівчат бурхливими оплесками. Фото на згадку. Вітаємо призерів і переможців гімнастки вільні. 2016 рік народження, Light БП. І перше місце в цій категорії Олійник Мілана, Київ, ШСМ Терпсіхора. Друге місце Дрига Ірина, Київ, ДСТШ Фенікс. Категорія Light БП м'яч. Олійник Мілана, будь ласка, ви зайняли перше місце, ми запрошуємо вас на подіум. Вітаємо дівчат бурхливими оплесками.
Вітаємо призерів і переможця. Дівчата вільні. 2016 рік народження, лайт, категорія і перше місце Мороз Софія. Вправа з обручем.
Ось наша славна Україна зажурилася,
Угу.
а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо.
Тут какой міс яка?
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна
Дякую, гімнастка вільна. Увага! За найкращий результат в категорії дебют без предмету запрошується Павлік Анфіса.
А ми нашу славну Україну розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася.
Дякуємо, гімнастка вільна. Нагородження дівчат 2016 року народження, лайт, категорія БП. І перше місце Яковенка Алісія, Київ, КДЮСШ Юніор Спорт. Друге місце Костюк Серафима, Київ, ДЮСШ номер 20. Третє місце Романишина Марія, Київ, ДЮСШ номер 20. Четверте місце Громова Мілана, Київ, ДЮСШ номер 13. П'яте місце Мельничук Мар'яна, Бориспіль, ДСТШ Фенікс. Також п'яте місце Алєксеєнка Уляна, Київ, ДЮСШ Дерюгіних. Підтримуємо дівчат оплесками. І в цій категорії за найкращий результат нагороджується Яковенка Алісія.
Чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо.
Вітаємо дівчат, гімнастки вільні. 2016 рік народження, категорія Д, вид булави. І перше місце Кондаурова Анна, Київ, ДСТШ Фенікс. Друге місце Мартинова Кіра, Київ, ШСМ Терпсіхора. Оплески дівчатам.
Ми нашу славну Україну
Вітаємо, гімнастки вільні. 2016 рік народження. Д1, вправа з обручем. І перше місце посіли Некіпелова Ксенія, Київ СК Олімпік Кідс, а також Шульга Софія, Київ РК ДЮСШ Авангард. Друге місце Кавалер Вікторія, Київ РК ДЮСШ Авангард. Третє місце Толмачова Аліса, Київ ДСТШ Фенікс. І тут в нас відразу два кубки за найкращий результат. Некипелова Ксенія і Шульга Софія. Вітаємо, дівчата!
Чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми
Вітаємо, дівчата, гімнастки вільні. І в нас є спеціальні нагороди. І для першої нагороди ми хочемо запросити Кондаурову Анну, міс Ніжність. Вітаємо оплесками.
Наша славна Україна зажурилася.
Також міс Сонячний промінчик Толмачова Аліса і міс Грація Олійник Мілана. Підтримуємо дівчат оплесками. Не жалкуйте долоньки, підтримаємо дівчаток. Дякуємо, дівчата, гімнастки вільні. І ще один спецприз. Безкоштовно відео, фото виступу від фірми DM Production. Гришко Аріна. Запрошуємо на п'єдестал і вручаємо сертифікат на безкоштовне відео та фото виступу від DM Production. Оплески. Дякуємо, гімнастка вільна. Парад на вихід кроком руш. Батьки підтримують дівчат аплодисментами.
Червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася.
You have my heart.